Доброго вечора. Спостерігаю, як працює вітряк через гібридний інвертор DEYE. Ось така виробітка вітряка. Зараз у нас двадцять друга година, одинадцять. Отак працює вітрячок. Експериментую з алгоритмом. Ну, от так би підібрав, плюс-мінус би нормально працює. Вітер поривчастий. Отакий відбір потужності є. Ну, як би сказати, цілий будинок забезпечує. Спожиття будинку у мене п'ятсот сорок ват. Трошки беру з акумуляторів. При поривах підзаряджаю акумулятори. Ну, ще раз глянемо, який відбір. Ось як він відбирає. Ну. Ось на таких тороїдах. Ну да, втрати є. Ну, бо тому що гальванічна розв'язка на трансформаторі все рівно втрати мусять бути. Ну, якщо прислухатись, отак вони гудуть. Вітер трошки втих. Ну, був би порівчик, побачили при поривах, як працює.
От так слабо. От триста-чотириста ватт. Ну, тут можна зробити, зроблю перекомутацію. Це в мене така перекомутація йде. І побачимо, що тут. Цей же ж вітрячок тільки через контролер. Ну так, тут, звісно, показнички більше йдуть. Ну, це від вітру, від пориву. Втрати є. Якщо на малих вітрах видно, що втрати десь сто ватт. Якби. Ну і стартує при більшому вітрі. Буду робити ще твердотільне реле для відключки, коли маленький вітер. От така вироботка є. Ну, тут засікаємо вироботку. Ну, переключаю. Дивимося, що тут. Як на перший погляд бігають показники, ну, значніше менші. Ну, при великому вітрі, я б сказав, якби воно працює краще. Дякую.